Чи потрібно в цій системі взагалі тоді ТЦК тримати ще, якщо кожен вже сам собі рекрутує?
Дивись, гарний процес. Ну, на сьогоднішній день в цій системі, якщо ми дивимося на цей процес, по суті, в нашій системі, якщо ми кажемо в нашій системі, то він займає функцію саме такого paperwork, долучення, саме оформлення документів.
Мгм.
Тобто на сьогоднішній день у кандидата, щоб долучитись до війська, все рівно треба пройти ось цю таку документальну формальне оформлення, і він це може, тобто вже метаморфози і трансформація певна відбулась, він може це зробити через ТЦК, там, де він зареєстрований.
Мгм. Мгм. Мгм.
Він може це зробити, людина також може зробити через центри рекрутингу, офіційні центри рекрутингу при кожному роді військ, там перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий.
Мгм.
Їх 6 на сьогодні центрів рекрутингу.
Мгм.
Вони також займаються долученням. Людина також може напряму мобілізуватись в підрозділ, така опція теж є. Але вона все рівно, їй дають направлення, вона проходить ВЛК. Ну, тобто вона так чи інакше дотична виявляється до ТЦК.